Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте дивитись, на кого звертає увагу домовичок. Давайте. Так, на людину, який любить робити даруночки і звертає увагу. Угу. Або 17 число будете з дарунком від людини, або 17. Може бути і 17 година прийде людина з дарунками якимись, ну, для когось з вас. Бо 17, цифра 17 тут розкидана, ну, просто скрізь тут. З любов'ю до вас людина. Тут, знаєте, от, тут від серця дарунки, тут бажання бути поряд і бажання, щоб ці дарунки нагадували про людину вам. Так, на кого ще звертає увагу? Тут є ще й бажання бути поряд, ну, знаєте, як, ну і надалі. Тобто тут бажання будувати гармонійні стосунки, ось так. Так, далі, на кого ще звертаю увагу? Домовичок. По роботі тут є людина, яка дуже багато про вас думає. І це не стільки робоче питання, скільки, знаєте, робоче питання вирішується, це як можливість бути десь у вашому просторі. А є думки, які не стосуються роботи. Є бажання якось змінити ваші стосунки, врівноважити, стабілізувати і отримати можливість прибрати якісь вами вибудовані перепони для людини. Хочеться як домовитись, як ви якось так, як тікаєте від людини. Тобто ви щось зробили, що треба було по роботі, і далі тікаєте. Не хочеться, щоб ви тікали, хочеться більш тісного спілкування.
Ви, коли з'являєтесь, це, знаєте, ця людина вас пов'язує з якоюсь піснею, з якоюсь музикою, або, може, ви, коли познайомились, десь там звучала якась пісня, і ви могли сказати, що вам подобається ця пісня, чи людина вам міг або могла сказати, що подобається ця пісня. Це, як, знаєте, от тепер йде така асоціація з цією піснею, людина і вас пов'язує. Далі. На кого звертаю? Тут є дві людини, які пліткують про вас, і це дуже не подобається якомусь чоловікові. Ну, це виглядає, як, наприклад, там десь робота соціум, десь ці люди, ну, ви перетинаєтесь час від часу, коли вас нема поряд. Пліткарство таке йде, знаєте, обговорюють все підряд. І в чим одягнені були, і що сказали, як сказали, де ходите, де що робите. Ну, тут просто от перемивають кістки. Дуже його це дратує. Тут ідуть літери В, М, Н, Р, Ф, літера У, літера С, літера З, Е. Угу. Так, добре. Наступна ситуація, на кого звертаю увагу. Тут, ой, то тут якісь дарунки для вас будуть найближчим часом, так, знаєте, ну, навіть, ну, може, день народження у вас днями буде, може, якесь інше свято, але тут навіть не одна людина вас вітає. Для когось з вас ви будете серед тих, хто вітає людину. Тут, може, вас запросили десь там на свято якесь. Далі. Угу. Тут більш ситуація, в якій Угу. Тут чоловіка обговорюють три жінки між собою. Це як, ну, теж пліткують, може, про когось там, про свого чоловіка якась жінка розповідає, і всі, ну, як, знаєте, вчепились в нього і всі його обговорюють. Може бути і взагалі якась всім чужа людина. Ну, тобто дівчата пліткують. Чого це показують вам? Що вам не треба бути в цій спільноті і підтримувати ці розмови. От у вас якось так, знаєте, що як чуєте, що починається така розмова, йдіть геть з цієї розмови, отак комусь з вас. Що не треба, що це більш, знаєте, для тих з вас, хто знає, що обговорюють людину, яку ви теж знаєте, і людина вас знає. Чому ідіть геть <laughs> звідси, з тієї ситуації? Бо людина дізнається, що про нього казали, і вам не треба бути до цього причетною людиною, до цих розмов. Хоча ви можете просто перемкнути увагу на іншу тему, можна і так, а якщо не виходить, то просто йдіть з цієї розмови. Показаний чоловік, який стабільно вам надзвонює, якісь розмови з вами має, і це не просто так, людина захоплюється вами, ви дуже подобаєтесь, і ця ситуація буде продовжуватись і далі. Тут є бажання в людини бути в вашому просторі і надалі. Але поки що ніяких інших змін в цій ситуації я не бачу. Так. Так. Задоволений чоловік. Через якусь конкретну справу. Щось тут робить інша людина і розповідає про результати, що щось кардинально змінюється, і людина вже бачить перші результати. І він задоволений з цього приводу, бо це, знаєте, як вміло вирахував, підказав людині, людина скористалась його підказкою і все вийшло.
Ще один щасливий чоловік мені показаний, бо закоханий, бо думає про пару з жінкою, про кохання між ними і впевнений, що ця жінка <laughs> теж в нього закохана, і це його робить щасливим. Так, на кого ще звертаю увагу? Для когось з вас, у вас дуже потужний янгол-охоронець. І знаєте, от так, як це виглядає, то подякуйте цьому янголу-охоронцеві, бо у вас якесь таке обличчя засмучене. Ну, це коли, знаєте, валиться з рук все. Ви ж не просите про допомогу його. От в чим біда. Він завжди поруч з вами, і він дуже чекає від вас прохання, що допоможи мені. І скажіть, в чим саме вам потрібна допомога, бо як тільки він від вас це чує, він одразу вам дає от все, що може. Підказку, напрямок, людину до вас надсилає, який, навіть для когось який в ситуації вам допомагає. Людина швидко з'явиться, це не буде якась затягнута ситуація. Так, когось тут іншу вже історію. Дуже потужної енергії сьогодні йдуть, і мене як перекидає з теми на тему. Ну, значить, я там все сказала. Так, біжить до когось з вас з дарунком чоловік якийсь. Ну, це дарунок може любий бути. Можливість якась. Може, наприклад, посилку якусь замовили, чекаєте, може навіть і дарунок від кого, ну, хтось принесе. Але дивіться, як чоловіка мені показують не просто. Цій людині не можна, я так розумію, пити, бо він так люб'язний, гарний, добрий. Це може ж бути і хтось з ваших знайомих, розумієте? Але в нього є Зараз як вам це пояснити? Як демон пристрастей. Якщо він підживлює якусь свою пристрасть, він не може зупинитись. Він то розуміє, але тримати себе в руках не завжди може. І тут хтось з вас знає і розуміє отаку, ну, таку от халепу людини. Вам не можна провокувати людину. Ну, наприклад, ви знаєте, що не можна йому там щось пити. Я такий приклад беру, це може бути що завгодно. Чомусь мені такий приклад на думку прийшов. І не провокуйте, бо він легко зривається, а потім він вас буде звинувачувати в тому, що у нього щось там вже пішло не так. Угу. Наприклад, він знає, що йому не можна солодощі їсти, ви можете запропонувати там каву або чай з цукерками. Він не відмовить, а потім, наприклад, йому там прищів накидає на обличчя, і ви ж будете винні. Він же ж не буде щасливий з того. Я не знаю, дівчат, чому такі приклади йдуть, але озвучую все, що на розум приходить. Так, далі. Що тут нам ще показано? Цифра 5 і слово love. Love. Це може бути ініціали чиїсь, це може бути абревіатура якоїсь компанії, ну, якась ситуація, ну, як зашифрована для вас, для когось з вас. Це як буде вирішення конкретного питання. Угу. І так, людина заспокоїться. Це майже завершення якоїсь ситуації, майже. Ще там кроки, буде завершення. Угу. Так, і тут показує жінку з магією просто от, ну, весь час поряд з магією.
І закоханого в неї чоловіка. Це не виглядає, як вона там до себе його прикрутила. Він знає, що вона знаюча людина. І його до неї тягне, бо в неї інша енергетика. От просто інша. Це, знаєте, як відчувається, що вона просто інша, вона ні на кого більш не схожа. І тут не показано, що вона там погана, що вона якась там погане робить. Ні, тут просто показана людина, яка, ну давайте так, потужна, по енергіях своїх дуже потужна. І яка взагалі, вона тут ні одного чоловіка таким чином, от поглядом до себе притягує. Вона не робить щось погане, там, знаєте, от спеціально щось. Ні. Це просто от її таке втілення в цьому житті. Вона, ну, якщо казати про якісь там привороти, вона їх не робить спеціально. Але їй достатньо тільки подивитись в очі людині. Все. Ну, її забути вже неможливо. От, може, це, дівчатка, хтось з вас, отака от пані. Бо показано, що чоловіки тут колишні, теперішні, хто там з вами спілкується, це просто, знаєте, вони як... <laughs> Вибачте, я не знаю, сьогодні дивні у мене порівняння, але вже так. Як ті мухи на липку стрічку, вони так на вас <laughs> злітаються, пробачте. Не знаю, чому так. Можна ж було з медом вас порівняти, але чомусь от <laughs> приліплюються до вас і вже не хочуть далі йти. Угу. І ось тут чоловік, який дуже вміє ображатись от на все підряд. Він вже близький до того, щоб піти з вашого життя. Відпустіть. У вас буде інший, набагато кращий. Не треба, це як доросла дитина. Це, знаєте, перекладання своєї відповідальності на кого завгодно. Всі скрізь винні. Він ніколи ні в чому не винен. Його всі ображають. Та хай йде. Так. Думає про дорогу до вас якийсь то чоловік. Чоловік, який любить носити окуляри від сонця, він їх завжди носить, може навіть має колекцію тих окулярів. І такий, що придумав собі дорогу і ще й вас кудись з собою хоче покликати, а ще й тут, як, знаєте, от як веде за собою людей. Цікавий такий.
Щось йому треба зробити, але до цього будуть багато хто причетний. Він всіх округ себе організує. Угу. Де там треба вам допомогти в домашніх справах, знайдуться ті, хто буде вам допомагати. Тобто ви знаєте, до кого звернутися, звертайтесь, людина не відмовить. Угу. Ну і все. На цьому я вам щиро дякую за перегляд. І бажаю вам гарного дня, гарних подій і людей поряд з вами теж гарних. Бережіть себе. Побачимось з вами в наступних відео. І не забувайте підписуватись, якщо вам дійсно цікавий такий контент. До зустрічі. Всім пока.